Концерт Потапа і Насті відбувся з помідорами, яйцями і кров'ю. Перед початком біля Палацу Україна вже чекали кілька десятків агресивних протестувальників. Перед ними кордон поліції. Масові сутички починаються раптово. Буквально за кілька хвилин бійки з'являються й перші жертви. Сльозогінним газом отруїлася 9-річна дівчинка. Чоловіки ж стоять із заюшеними кров'ю обличчями. Всім на місці допомагають медики.
Звірячому побили ветерана російсько-української війни. У нього розбите обличчя, все в крові. Його зараз доставляють в Печерський відділок міліції.
Поліція одразу затримує п'ятьох людей, найактивніших учасників бійки.
А за що затримали цього чоловіка?
У поліції звинувачують молодиків, мовляв, саме вони першими накинулися на поліцейських.
Почали порушити громадський спокій, кидатися яйцями, почали штовханину різко, а потім і бійку з правоохоронцями. Звісно, самих активних було затримано.
У протестувальників зовсім інша версія. Свою акцію вони називають мирною, а помідори та яйця – то таке висловлення протесту та зневаги. Чому правоохоронці не оцінили перформансу? Вони не розуміють.
Все відбулось раптово, тобто жодних провокацій, жодних рухів в бік там поліцейських не було, і просто раптово стояв кордон поліції, стояли активісти, стояла громадськість, яка прийшла на сам концерт, наскільки я розумію, і звідки з'являються от космонавти в шоломах. Вони почали відтісняти людей і я не знаю, за яким принципом, але почали по одному вихоплювати все-таки от з натовпу активістів.
Потап і Настя свої криваві гастролі не коментують, прес-служба артистів небагатослівна.
Только что прошла официальная рассылка по всем СМИ, с которыми мы работаем.
У лікарні ж із травмами й нині двоє людей, натомість усіх п'ятьох затриманих правоохоронці вже відпустили. Чому?
У результаті на чотирьох із них складені адміністративні протоколи за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це дрібне хуліганство. У результаті потім ці матеріали будуть передані до суду для того, аби прийняти рішення щодо їхнього покарання.
Чотирьом із затриманих розбишак світить хіба що штраф. У поліції пояснюють, що можуть перекваліфікувати провадження, якщо із заявами звернуться постраждалі. Та протестувальників це не лякає. Вони обіцяють, що і надалі не даватимуть спокійно виступати Потапу і Насті в Україні.